Пару днів тому Зеленський запросив у Байдена дозвіл на те, щоб Україна могла все-таки користуватися допомогою від Сполучених Штатів Америки, НАТО, ну, тобто оружием, ракетами, і завдавати удари по території Росії. Байден нічого на це не відреагував взагалі, і взагалі використовувати допомогу, ту, яку надає Америка, і по інфраструктурі Росії було заборонено. Тут виходить така новина, що Швеція, одна зараз тільки Швеція, погодилася на те, щоб Україна застосовувала їхню допомогу, тобто яку надала Швеція, Швеція надає ж також нам допомогу. І вони сказали, що нам без різниці, куди ви будете, як то кажуть, направляти нашу допомогу, в які куточки РФ. Нам без різниці. Як вважаєте за потрібним? Це, в принципі, чудова новина. Аби ж ніхто не боявся, розумієте, аби ж ніхто не боявся так само з країн НАТО. Ну, була б інша ситуація, а так, хоч одна Швеція погодилась, і то вже гарна новина. Що думаєте з приводу цього, коментуйте, підписуйтесь на канал.